Угода про посилення безпеки американського кордону, від якої залежить доля запиту на додаткове фінансування для України, опинилася під загрозою провалу. За словами сенатора Кріса Мерфі, який бере безпосередню участь у переговорах, у наступні 2 доби буде зрозуміло, чи вдасться демократам і республіканцям досягнути угоди. Він, а також сенатор-республіканець Міт Ромні вказують на те, що вплив на переговори має колишній президент США Дональд Трамп. За повідомленнями преси, які посилаються на джерела у республіканській партії, Дональд Трамп хоче зробити питання кордону і міграції одним із провідних у своїй президентській кампанії, і угода зараз йому невигідна. Що ми знаємо на цю мить і що це означає для України? Поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Пентагону. Остапе, привіт. Отже, ще вчора лідери як демократів, так і республіканців звучали оптимістично і щодо потенційної угоди, і щодо можливості і важливості підтримати Україну. Що змінилося за ці 24 години? І чи дійсно колишній президент намагається вплинути на хід переговорів?
Юлю, так, дійсно, говоримо ми зараз передовсім про Сенат. І ти права, ще вчора із сесійної зали Сенату лідери республіканців та демократів Чак Шумер, Мітч МакКоннелл звучали доволі впевнено і наполягали, що ухвалення фінансування для України є критично важливим для національних інтересів Сполучених Штатів. А для розблокування цього потрібно було б їм укласти угоду щодо безпеки кордону Сполучених Штатів. І сенатори сподівалися, що вони наблизяться до якогось компромісу міжпартійного, і що все таки цей двопартійний консенсус між демократами та республіканцями щодо південного кордону вдасться знайти. Це дозволило б зрушити з місця також і питання України. Втім, уже ввечері ряд американських ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що сенатор Мітч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті, на зустрічі за зачиненими дверима повідомив своїм однопартійцям колегам, що він вже не впевнений, чи варто далі просуватися із цією двопартійною угодою щодо безпеки південного кордону Сполучених Штатів, пославшись на те, що його партія опинилася у складному становищі через політичну кампанію 2024 року. Американські ЗМІ пишуть, що це може бути пов'язано із тиском Дональда Трампа на американських законодавців і його небажанням вирішувати це питання кордону зараз, адже за словами американських журналістів, мовляв, це могло би додати балів Джо Байдену перед виборами і не є в інтересах Дональда Трампа. Про це пишуть американські ЗМІ зараз. А що відбулося вчора? Про це також прокоментував аналітик, політичний аналітик фундації «Разом» Даг Кляйн в коментарі Катерині Лісуновій. Давай послухаємо.
Senator Mitch McConnell, who has been a very robust supporter of Ukraine, just earlier this week, he said we have to get aid to Ukraine.
Сенатор Мітч МакКоннелл, який завжди був дуже рішучим прихильником України, лише на початку цього тижня сказав, що ми повинні погодити допомогу Україні.
We have to get a deal done. Now, last night, he's come out and he said,
Ми повинні досягти угоди по кордону.
Trump wants to run again this year on immigration, and we don't want to undermine him.
А вже минулого вечора повідомляється, що він каже, президент Трамп хоче балотуватися цього року, піднімаючи питання імміграції, і ми не хочемо робити йому перепони.
We don't want to solve the immigration issue and take away an issue that he can campaign on.
Ми не хочемо вирішувати питання імміграції та позбуватися проблеми, на якій він, Трамп, може побудувати кампанію.
That is a remarkable reversal from McConnell to see that.
Це дивовижний розворот у позиції МакКоннелла.
Юлю, втім, так виглядає зараз, що немає єдності в цьому питанні навіть всередині республіканської партії з тих повідомлень, які ми бачимо із Капітолійського пагорба. Зокрема, Міт Ромні, сенатор, республіканець з Юти, каже, що будь-яке втручання Трампа у такий спосіб є жахливим. Інші сенатори говорять про те, що переривати зараз перемовини щодо угоди про безпеку південного кордону, а відтак і потенційне фінансування для України, це було б зараз просто трагічним. Інші сенатори, наприклад, Тодд Янг, також республіканець, говорить про те, що, ймовірно, доведеться шукати план Б, якщо зараз ці перемовини застрягнуть, Юлю. Але, знову ж таки, будемо стежити за тим, як сказав Кріс Мерфі, інший сенатор-демократ, як ситуація розвинеться в наступні 2 дні.
Остапе, якщо переговори про кордон таки проваляться, угоди не буде, що це може означати для запиту на фінансування для України?
Юлю, тут є дуже багато насправді питань. Перше питання: чи вдасться тоді поставити голосування для України, Ізраїлю та інших партнерів окремо від угоди про безпекову угоду щодо американського кордону? Чи будуть шукати якийсь план Б і шукати шляхів в обхід? І, мабуть, найосновніше питання, Юлю, скільки часу це ще може тривати? На жаль, відповіді тут немає. Катерина Лісунова знову ж таки запитала про можливі наслідки цієї ситуації у Дага Кляйна, політичного аналітика «Разом». Ось його оцінка.
So this is why everybody is concerned that if Trump is directly intervening, will it ruin any chances of some kind of a deal emerging to get supplemental aid for Ukraine passed?
Ось чому всі стурбовані зараз. Якщо Трамп напряму втручається у процес, чи не зруйнує це будь-які шанси на досягнення угоди по допомозі Україні? Повідомляється, що керівництво Сенату зараз обговорює спробу розділити питання України та кордону США, щоб надати допомогу Україні та іншим іноземним партнерам, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону окремо, не пов'язуючи це з питаннями імміграції.
Senate leadership now is reportedly discussing trying to separate Ukraine and the border, to pass aid for Ukraine and other foreign aid for Israel and the Indo-Pacific region, to pass that on its own and not connected to immigration.
Нам залишається стежити, чим це завершиться.
But we will see what actually emerges.
Зараз всі ці питання підвисли у повітрі, і багато хто запитує, чи цей загальний пакет допомоги, який включає питання кордону України та США, вже можна вважати розірваним.
Everything, of course, is very in the air right now. And many are asking, is a deal for border in Ukraine done? Is it over?
Юлю, сьогодні також у Пентагоні тут на брифінгу я запитав у заступниці речника відомства Сабріни Сінг, які є ризики неухвалення цієї допомоги. Вона відповіла, що вірить, що американські законодавці розуміють всю важливість цього питання і розуміють, які можуть бути наслідки. І вірить вона, що зрештою цю допомогу вдасться ухвалити. Давай послухаємо відповідь.
Well, I think certainly it's concerning if we can't continue to support Ukraine.
Що ж, я вважаю, що це, звичайно, викликає занепокоєння, якщо ми не зможемо продовжувати підтримувати Україну.
I do think members of Congress on both sides of the aisle do understand the impact that it could have.
І я справді думаю, що члени Конгресу обох партій розуміють, який вплив це матиме.
I will say, though, and it's important, it's not just the United States supporting Ukraine right now.
Але я скажу, що важливо, що не тільки Сполучені Штати зараз підтримують Україну.
Our allies and partners have stepped up in terms of training, in terms of funding and support.
Наші союзники та партнери активізувалися з точки зору тренувань, фінансування та підтримки. Тож справа не лише в Сполучених Штатах, але підтримка Сполученими Штатами України є неймовірно важливою у демонструванні єдиного послання не лише Європі, Росії, але й усьому світу.
So it's not just the United States, but the United States' support for Ukraine is incredibly important in showing a united message, not just to the European world, to Russia, but all around the world.
Наша підтримка, як ви чули від самого президента, непохитна, і ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Our support, as you've heard from the president himself, has said that it's unwavering and we will stand with Ukraine for as long as it takes.
Я справді вірю, що є члени Конгресу з обох сторін, які також вірять у це і хочуть зробити правильні речі і проголосувати за додаткове фінансування.
I truly believe there are members of
Будемо продовжувати стежити за тим, як розвивається ця ситуація, ситуація на Капітолійському пагорбі. А на зв'язку з Пентагоном був мій колега Остап Яриш.